Невже наступ Російської Федерації видихнувся? Українські бійці вражають своєю майстерністю та б'ють ворога по всій лінії фронту. Росіяни ниють, що влада їх кинула. На Луганщині ЗСУ назбирали гарний врожай. Два десятка ворожих військових вантажівок, міномет, склад пально-мастильних матеріалів та склад боєкомплекту знищені вщент. Про суттєві зміни на передовій дивіться в нашому матеріалі. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Бійці окремої президентської бригади та 31-ї ОМБР розбили чергову ворожу колону на Новопавлівському напрямку. Противник спробував скористатися поганою погодою та пустив у прорив 3 БМП із піхотою з зграєю мотоциклів. Однак застати захисників зненацька не вдалося. Колону техніки зупинили й випалили, а з піхотою розібралися згодом. Тим часом наші розвідники перехопили розмову жительки Білгородщини. Жіночка скаржиться на байдужість московитів до проблем російської глубинки.
А я он на кухне включила телевизор, ну что, блин, зла не хватает. Одна Москва, одна Москва, все. Москва на всех прилетела, залетела. Там уже 3 года в нас летает, залетает. Ну да. Зато все знают Москву. Да, все, все, и президента сразу сказали, доложили. А что творится в Курске, Белгородской области, всем. Да, 800. Угу. Так они потравились, там не всі вижили, Валь. Да. Угу. Там 100 человек вроде сдалось. 100 вроде. 100. Угу. Бедняга, а говорят, Ахмат, Ахмат, а люди пишут, Ахмат сразу сбежал с Курской области, как туда надо было идти. Какой там Ахмат? Жопа там на них Ахмат. Там русские пошли. Господи, наконец-то Скабеева соизволила Курск показать. Господи, я уже хотела телевизор выключить. Мгм.
Мгм. Никто не радуется тому, что на Москву прилетело. Ну вы ж думаете и о других, что ж вы так живете. А мы 3 года, ни дети не учатся, спокойствия на улицу выйти нет. А они теперь на Москву прилетело, о, господи, беда, проблема. А в нас она вже скільки эта проблема. А он сейчас их вроде показывали. Мгм. Хай їх привезуть сюди до нас, у Шебекино, Грайворон, Красну Яругу, Курск, в Суджу. Вот тогда мы посмотрим, что они скажут. У нас люди вже все больные, дети больные, нервные, взрослые тоже все там словом тільки в каком-то каналі зацепляться, вже чуть ли не перессорились, потому що всі люди на нервах. Включили свет, слава богу, у нас включили в 2:30, у людей каких до сих пор нету света еще. В Вильке тоже света нету, ни связи, ни света, ничего нету. Воду нам только дали.
Українські воїни продовжують нищити ворога, де б вони не були. Бійці 5-го прикордонного загону знищили ворожі укриття, піхоту, мінометників, техніку і засоби зв'язку на Сумському напрямку. Прицільні удари, ліквідований ворог. Це варто побачити. 19 ворожих військових вантажівок, 120-мм міномет, склад паливно-мастильних матеріалів та склад боєкомплекту. Багатий врожай назбирав підрозділ роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Фенікс» бригади «Помста» на Луганщині. Пекельні кадри до вашої уваги.
Жигулі та Ниви замість військової техніки. Саме так окупанти намагаються наступати на Донбасі. А що такое? Невже наступальна операція всьо, видихнулася? Утім, місцями такі ноу-хау від росіян дають свої результати, оскільки на машини окупанти ставлять антидронові сітки. Що відбувається на Покровському напрямку та чи дійсно Друга армія світу готується до перемир'я? Далі у матеріалі.
Щодня армія РФ штурмує Успенівку. Так, ворог хоче прорватися на Покровському напрямку. За допомогою легкових авто окупант намагається перекинути в село піхоту. Щодня тільки на цьому напрямку ЗСУ відправляє на концерт до Кобзона як мінімум два десятки російських штурмовиків. Використання цивільних машин у штурмових діях свідчить про великі втрати техніки росіян. Темпи просування армії окупанта впали до мінімуму з весни минулого року. За березень російська армія захопила 130 квадратних кілометрів українських територій. Наприклад, у січні ця цифра була майже втричі більшою. Причина не пов'язана з можливими переговорами. Російські війська втомилися і видихнулися.
Якщо подивитись на карту фронту, легко помітити, що останнім часом російська армія майже не просувається вперед. Наступ у Курській області – остання суттєва зміна. Може здатися, що на війні затишшя і взагалі путінська армія готується до мирних переговорів, але дані аналітиків говорять протилежне. Кількість російських атак до кінця березня значно зросла і вже досягла березневих показників. Тобто пробують багато, але виходить мало.
Операція у Курській області, яка почалася ще у серпні 2024 року, значно сповільнила наступ на Донбасі.
Восени 2024 року ЗСРФ ще активно наступали, а взимку дався взнаки накопичувальний ефект. Втома військ, великі втрати, перекидання найбільш боєздатних підрозділів у Курську область. І тепер наступ видихнувся.
Россияне хотели бы рано или поздно завершить, так скажем, в кавычках, их операцию на Курщине, и эти войска, эти резервы, скованные там, перебросить на другое направление. У них везде людей не хватает. Но факт остается фактом, то, что наша группировка на Курщине и в приграничных районах сдерживает противника. Их никуда они, по большому счету, передвинуться не могут.
За 3 останні місяці 2024 року армія РФ окупувала 1620 квадратних кілометрів, а вже за перші 3 місяці 2025 року лише 640 квадратних кілометрів. Путін використовує не менше людського ресурсу у незліченних штурмах, а результат стрімко падає. Також ЗСУ вже ведуть військові дії у сусідній з Курською Білгородською областю. Бої у прикордонних селах тривають уже майже 2 тижні. Вибити ЗСУ з другого регіону росіяни поки що також не можуть.
Курск не только не дает им наступать в этой зоне оперативного действия, но и не дает перекидывать войска непосредственно на восток Украины, да, я имею в виду на Покровское направление в первую очередь, где очень сильно, интенсивно продолжаются бои. 915 тысяч уже перевалила цифра ликвидированных оккупантов с момента полномасштабного вторжения. 915 тысяч. Вдуматься только в эту цифру. Даже если раскидывать по всем регионам России вот на сегодня, то это уже внушительно и это уже скрыть невозможно.
Висока боєздатність ЗСУ, великі втрати особового складу російської армії, нестача техніки на передовій і вихід на стійкі рубежі – це фактори, що зумовили нинішню стабілізацію на фронті.
Ворог активізувався на Запоріжжі. Від початку доби на цій ділянці фронту зафіксовано 6 бойових зіткнень. Наші бійці тримають оборону, не дозволяють противнику накопичувати сили. Для цього працюють і мінометники батальйону «Самарівські вовки» 108-ї бригади тероборони. Більше про роботу артилерії у сюжеті Інни Гогой.
Бойові дії на запорізькому напрямку не припиняються ні вдень, ні вночі. Щойно сходить сонце, батальйон «Самарівські вовки» 108-ї ТРО готується до бою. Мінометом 120-го калібру працюють по ворожих засідках, які виявили наші розвідники.
Увага! Постріл!
За роботою мінометників військовослужбовець на псевдо Гаррі спостерігає з неба. Зараз він – очі артилерії.
Загалом робота важлива, тому що якщо в кадр не попадає сам розрив, то командному пункту буде дуже важко відкоригувати міномет, щоб наступний, наприклад, постріл попав саме в ціль.
Керувати дроном Гаррі навчився у війську. До лав 108-ї бригади ТРО долучився менше року тому. Прийшов за повісткою. Роботу з безпілотниками обрав на військових навчаннях.
То я просто себе позиціонував так: якщо попав у військо, то хочеться займатися тим, що тобі в перспективі буде цікаво. Тобто дрони мені були цікаві, тому я вирішив вибрати для себе саме таку галузь розвитку.
На те, щоб відстрілятися, у мінометників є лічені хвилини, бо в небі постійно кружляють ворожі дрони. А ось і результат.
Перша міна була дуже поруч, друга міна – влучання в ціль.
Ранкова кава тут уже після роботи. Військовослужбовець із позивним «Псих» на війні з 2017-го. Разом із побратимами пройшов АТО та ООС. Зі служби звільнився за місяць до початку повномасштабного вторгнення.
Я звільнився і через місяць почалась повномасштабна. Та ні, ну як побратими, хлопці всі. І мені потрібно було йти.
Бійці кажуть, нині ситуація на запорізькому напрямку напружена. Ворог шукає слабкі місця в нашій обороні.
Застосовує штурмові групи в невеликій такій кількості штурмовиків, але застосовує при цьому нестандартні засоби, ну, наприклад, мотоцикли, баги. Постійно йдуть обстріли, ворог застосовує активно безпілотні апарати і веде розвідку. Ми також відповідаємо засобами активної оборони.
Щоб не дозволити противнику накопичити сили, якраз і працюють мінометники 108-ї.
Постійно визначені цілі є. Якщо наша розвідка замічає якийсь там рух непонятний, що там щось відбувається, то тоді ми починаємо відпрацьовувати по ним. Розумієте, міномети потрібно. З ними потрібно правильно працювати. Не все так просто, як кажеться.
Для ще ефективнішої роботи потрібно більше бійців та безлімітна БК, зазначають армійці. Ніколи не бувають зайвими на фронті і легкі та маневрені автівки. На позашляховик зараз збирають і мінометники 108-ї. Реквізити для донатів на екрані. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Також на Донецькому напрямку окупанти намагалися штурмувати позиції українських захисників, однак були зупинені пілотами прикордонного підрозділу «Фенікс». Прицільним вогнем вони завдали точних ударів по окупантах, знищивши два БМП та танк противника. А що ви думаєте про останні події на передовій? Чекаємо на ваші коментарі. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.